Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось такий візеруночок ромбами. Перед початком підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Рапорт візерунка складає 12 петель в ширину та 16 рядочків у висоту. Тож, давайте розпочнемо наше навчання. Перший ряд. 3 лицевих петлі. Перехрещення трьох петель в праву сторону. Міняємо місцями дві петельки, другу і третю, проводячи перед роботою. Першу петельку міняємо місцями позаду і пров'язуємо 3 лицеві петлі. Тепер перехрещення трьох петель в ліву сторону. Третю петельку міняємо місцями з попередніми двома і пров'язуємо 3 лицевих петлі. 3 лицевих петлі, другий ряд, 3 лицевих петлі, 2 виворотні петлі, 2 лицевих петлі, 2 виворотні петлі, 3 лицевих петлі. Третій ряд, 2 лицевих петлі, перехрещення трьох петель в праву сторону, міняємо місцями першу і наступні дві петельки, пров'язуємо 3 лицевих петлі. Тепер 2 лицевих петлі, перехрещення трьох петель в ліву сторону, міняємо третю петлю з попередніми двома, пров'язуємо їх лицевими 3, 2 лицевих петлі, четвертий ряд, 2 лицевих петлі, 2 виворотні петлі, 4 лицевих петлі, 2 виворотні петлі, 2 лицевих петлі. П'ятий ряд, 1 лицева петля, перехрещення трьох петель в праву сторону, міняємо петлі місцями, пров'язуємо 3 лицевих петлі.
4 лицевих петлі, перехрещення трьох петель в ліву сторону, міняємо місцями петельки, пров'язуємо лицевими, одна лицева петля. Шостий ряд, одна лицева петля, 2 виворотні петлі, 6 лицевих петель, 2 виворотні петлі, одна лицева петля. Сьомий ряд, перехрещення трьох петель в праву сторону, поміняли петлі, пров'язали 3 лицевих петлі, 6 лицевих петель, перехрещення трьох петель в ліву сторону, пров'язуємо лицевими. Восьмий ряд, 2 виворотні петлі, 8 лицевих петель, 2 виворотні петлі. П'ятий ряд, перехрещення трьох петель в ліву сторону, міняємо місцями петлі, 3 лицевих, 6 лицевих тепер пров'язуємо, перехрещення трьох петель в праву сторону, пров'язуємо лицевими. Десятий ряд, одна лицева петля, 2 виворотні петлі, 6 лицевих петель, 2 виворотні петлі, одна лицева петля. 11-й ряд, одна лицева петля, перехрещення трьох петель в ліву сторону, 4 лицевих петлі, перехрещення трьох петель в праву сторону, одна лицева петля. 12-й ряд, 2 лицевих петлі, 2 виворотні петлі, 4 лицевих петлі, 2 виворотні петлі, 2 лицевих петлі.
13 ряд, 2 лицевих петлі, перехрещення трьох петель в ліву сторону, пров'язуємо їх лицевими, 2 лицевих петлі, перехрещення трьох петель в праву сторону, пров'язуємо їх лицевими, 2 лицевих петлі. 14 ряд, 3 лицевих петлі, 2 виворотні петлі, 2 лицевих петлі, 2 виворотні петлі, 3 лицевих петлі. 15 ряд, 3 лицевих петлі, перехрещення трьох петель в ліву сторону, пров'язуємо їх лицевими, перехрещення трьох петель в праву сторону, пров'язуємо їх лицевими, 3 лицеві петлі. 16 ряд, 4 лицевих петлі, 4 виворотні петлі, 4 лицевих петлі. Такий у нас із вами вийшов візеруночок. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та поширюйте це відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!